Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. Це блог про парфумерію, де я уже майже п'ять років розповідаю про парфуми українською. І сьогодні одна з найулюбленіших рубрик парфумерних поціновувачів – сліпі затести. Я також дуже люблю цю рубрику, і сьогодні мені особливо приємно, що це будуть аромати від шанувальниці парфумів, яка має дуже велику колекцію. І це перша людина, яка колись ще кілька років тому надіслала мені аромати. Сьогодні буде досить багато парфумерних композицій від пані Тамари. Я добре познайомилася з сімома ароматами, розносила їх на шкірі, на блотерах послухала по кілька разів. А також на вас сьогодні чекають п'ять ароматів, які я буду слухати просто тут, перед вами, і ділитися своїми першими, або, як говорить мій друг, найпершішими враженнями. Мені подобається як такий формат, коли я вже познайомилася з ароматами і розповідаю про них, як і абсолютно свіжі ексклюзивні емоції. Тож я вирішила об'єднувати ці два формати у своїх відео на тему ароматів від пані Тамари, тому що таких відео ще буде досить багато, оскільки вона надіслала мені надзвичайно багато ароматів. Я дуже-дуже за це вдячна. Почнемо ми з номера чотири. Не буду довго пояснювати чому, для того, щоб вас не плутати. Отже, від номера чотири і до десятого це будуть аромати, з якими я вже познайомилася, до десятого включно. Це буде перша частина нашого відео, а в другій частині буде п'ять ароматів, абсолютно нових для мене, від номера одинадцять, відповідно, до п'ятнадцятого включно. Я не впевнена, що з семи перших ароматів я щось вгадаю, тому що хоч більшість із них мені були до болю знайомими і надзвичайно рідними, деякі з них, мені здається, що навряд чи, навряд чи щось буде. З цього хіба що один аромат, я все ж таки сподіваюся, мені вдалося вгадати. Отже, номер чотири і дуже красивий аромат, який є одним з фаворитів сьогодні, це точно. Це аромат надзвичайно багатогранний, надзвичайно вишуканий, надзвичайно універсальний з тієї точки зору, що це і жіночі е, ноти для мене, і чоловічі. Все це об'єдналося в цій прекрасній композиції, яка у перших своїх акордах достатньо свіжа, в серці вона досить квіткова, фруктова, і в базі вона дуже навіть маскулінна. Мені чомусь хочеться сказати, що це аромат від Givenchy, який я також знаю завдяки пані Тамарі із попередніх відео, присвячених її ароматам. Але Мені здається, все-таки відмінностей в цьому ароматі від неї також багато. Я не наважуся все ж таки сказати, що це Ange ou Demon. Напевно, буде краще перейти до моїх записів, тому що я їх робила якраз коли слухала аромати. Вперше. Отже, як я вже сказала, досить свіжий на початку, фруктово-квітковий, можливо, ягідний аромат. Тут я відчуваю трави шершаво-гіркуваті, можливо, щось на зразок полину. Я відчуваю мильнуватість, і мило це дуже духмяне і дороге. Він немов би мій, і немов би я маю його в колекції, хоча, здається, все ж таки це не так. В базі я відчуваю глибину, точніше ближче до бази, тому що, власне, база, як я вже сказала, є дуже маскулінною, і я про це пишу нижче. Так от, ближче до бази це ваніль або карамель, як мені здається, або, як мінімум, боби тонка, а в базі безпосередньо є щось дуже маскулінне на кшталт ветивера. Отже, як ви зрозуміли, мені дуже сподобався цей аромат, і мені дуже цікаво дізнатися, що це. До речі, звучить він приблизно однаково як на моїй шкірі, так і на блотері. Отже, номер чотири. Що ж це? Це Mancera Indian Dream. Дуже гарний аромат, піраміду ви бачили на екрані весь час, могли порівняти мої ідеї з самою пірамідою. Переходимо до п'ятого аромату, і це композиція, яка є дуже, як на мене, строгою, олдскульною, альдегідно-крейдовою і такою, що дуже сильно нагадала мені К'яру чи С'яру, перепрошую, досі не зрозуміла, як це вимовляти, від Revlon. Давайте прочитаємо, що ж я написала про номер п'ять у нотатнику. Крім того, що я вже сказала, я також написала, що можу порівняти його з Cabochard від Гре, або з якимось ароматом олдскульним з класичного періоду, так би мовити, від бренду Elizabeth Arden. На початку я відчула багато диму і крейди, смоли, альдегіди. Якщо охарактеризувати його в двох словах, то це для мене мильність зі смоляним димом. Це цікаво для мене, але це не моє. І ближче до бази цікаво, що я почула дуже інтимний, камерний віск, немов би це віск свічок у церкві і вогнище, відповідно. Дуже камерна атмосфера, легка і яка викликає приємні асоціації. Аромат досить гучний, яскравий і досить стійкий, до речі, як і четвертий номер. Четвертий номер дуже-дуже яскраво змінюється від початку і до кінця. Це, можна сказати, невпізнаваний вже майже аромат у базі. А от номер п'ять змінюється менше. І що дуже важливо, на блотері я відчула менше нюансів, і він менш стійкий, ніж номер чотири все ж таки. Номер п'ять La Rive Chatte чи Шат, бюджетна а, копія, напевно, Шанель номер п'ять, судячи з дизайну, але я не можу погодитися, що звучання схоже.
Для мене це все ж таки щось в бік Кабошара або в бік Revlon. Тож тут я не згодна, якщо це копія номер п'ять, що бренд La Rive впорався з своїм завданням повторити відомий аромат. Зазвичай це вдається значно краще. Переходимо до номера шість. Це дуже приємний аромат. Він легкий, він цитрусовий, акватичний, злегка квітковий, злегка зелений. Він асоціюється у мене з сонцем, з дуже гарною весняною або літньою погодою, де багато зеленої трави, легких за своїм ароматом квітів, які не перебивають звучання свіжого вітру, і десь поруч є багато-багато цитрусів. Але я не можу сказати, яких. Можливо, мандарин, тому що ці цитруси солодкуваті. Цей аромат нагадав мені спочатку Жан-Марко Вентурі Woman, аромат, який мені надзвичайно подобається, але в тому ароматі більше водянистості, ще більше тої ж акватичності, ніж в цьому номері шість. В ньому більше якоїсь неповторності. Цей аромат, як на мене, не має такого яскравого обличчя. І це точно не Жан-Марко Вентурі, тому в цьому ароматі є чистий мускус, білий. І взагалі можна його віднести до категорії квітковий деревно-мускусний. На шкірі розкрився так само приблизно, як на блотері.
Номер шість Angel Schlesser Eau Fraîche Peonia Rose. Я маю цей аромат, і він настільки тихо зараз пахне на блотері, але я його впізнаю. Здається, це так і є. Це він і є, ну він точно є, якщо так написано. І я обов'язково порівняю його зі своїм флаконом тепер, для того, щоб переконатися, що від Левант звучить так само, як мій аромат. Але взагалі, попри те, що, до речі, всі семпли пролежали у мене більше ніж два роки, вони прекрасно збереглися. Це навіть мене дивує.
Номер сім, як і номер шість, є унісексовим, але в ньому немов би зроблені гучніше, як жіночі, так і чоловічі ноти. Умовно, можна так сказати, звісно, жіночі чи чоловічі ноти. Він схожий на попередній, і мені здається, що я його теж знаю. В ньому більше мускусу і все ж таки більше жіночності залишається у базі, ніж чоловічих якихось нот. Початок у нього свіжий, але він досить швидко глибшає, теплішає на шкірі і навіть на блотері. Взагалі, він дуже мені на цьому етапі нагадав Alive від Hugo Boss, причому версію Eau de Parfum, таку суперечливу, таку якусь начебто не жіночу, а більше чоловічу навіть, за багатьма відгуками, зокрема за моїми. Це немовби чоловічі ноти плюс квіти, плюс ваніль. Також я відчула на певному етапі розкриття, а цей аромат дуже цікаво грає, щось схоже на яблуко з корицею. Тут точно, як мені здається, є деревні ноти, наприклад, кедр. У базі він стає більш м'яким, спокійним, не випирають ні жіночі ноти, ні чоловічі. Він просто заспокоюється і стає дуже приємним,
квітково-деревно-мускусним і злегка ванільним у базі. Номер сім виявився Yohji Yamamoto Her Love Story. Легкий, акватичний, такий, де я майже ні за що не могла зачепитися. Піраміду ви бачили. Цікаво, але не моє. Хоча зараз я шукаю природні аромати, вологі, акватичні, але, знову ж таки, це не те.
Номер вісім, що цікаво, це немовби продовження попередніх двох, шостого і сьомого. Це знову свіжий аромат, який асоціюється з сонцем, з радістю. В ньому я іще яскравіше відчуваю яблуко, немов би це соковите зелене яблуко, але воно солодкувате і, можливо, навіть з легким додаванням кориці. Водночас це яблуко парфумерне, воно не натуралістичне, в ньому відчувається кислинка, відчуваються цитруси, можливо, це знову ж таки мандарин, відчуваються деревні ноти, легка вологість. Цим аромат нагадує шостий номер достатньо сильно. Взагалі він у мене асоціюється з гелем для душу досить сильно, але це приємний аромат, універсальний, водночас не такий унісексовий, як попередні два, а швидше все ж таки жіночий. База у нього досить проста, і мені здається, цей аромат бюджетний, на відміну від попереднього. Я думаю, що це аромат з мас-маркета, тому що він і відчувається не так уже яскраво. Я вчора наносила ці аромати на блотери. І звучить база дуже просто, і не мов би щось таке я чула саме досить часто у мас-маркет ароматах.
Це Santini Cosmetic London Berry. Отже, це достатньо бюджетна парфумерія. Він пахне досить тихо на наступний день і майже непомітно, і дуже простий у базі.
Дев'ятий номер також один з моїх фаворитів, і це надзвичайно загадковий аромат, тому що я не можу його нормально почути. На жаль, він дуже нестійкий. І саме це дає мені змогу сказати, що цей аромат ем, з бюджетної категорії, можливо, це клон на якийсь дуже-дуже класний нішевий аромат. Хоча в ньому я відчуваю і класичні відтінки. Це щось прекрасне, класичне французьке, а можливо, швидше, звісно, його копія, що я чула з дитинства, або це якийсь такий аромат нішевий сучасний, можливо, досить популярний, що на нього навіть зробили клон, з такими от класичними відтінками. Ось на другий день я майже вже його не відчуваю, а те, що відчуваю, мені дуже сильно подобається. База не є якоюсь грубою чи занадто простою, чи навіть дешевою, ні.
Це все ж таки звучить приємно, але дуже тихо. А головне, як же він звучав під час розпилення, після розпилення. Я написала так: олдскульна розкіш, але для мене носибельна, на особливі випадки, щоправда. Гіркуватий гречаний мед, ось ця домінанта, це головне, що я чую в цьому ароматі на початку і в розкритті. Я уявляю оксамитові фіранки у старовинній квартирі, наприклад, у Парижі, або не наприклад, а саме у Парижі, у відповідному стилі, класичному. Отже, якби не така його невиразна проекція і така мала гучність, і така погана стійкість, то я б подумала точно, що це або якась прекрасна класика, про яку я не знала, або це ніша, сучасна ніша, яка звучить як вінтажна класика.
Номер дев'ять Prada Candy Night. Це неймовірний аромат, який вразив мене дуже сильно. Один з найбільш приємних для мене за сьогодні. Фантастичний, нішевий за своїм звучанням, або в дусі старої школи, де солює для мене гречаний мед.
А номер десять – це, як мені здається, Chopard Casmir. Дуже відомий аромат, який у мене вже був два рази у вигляді семплів, які мені надсилали. Я його нормально на собі не носила. Просто тоді я зрозуміла, що це не мій аромат. Я відчула в ньому немов би лимонадність зі спеціями, з шкіряними нотами, з ваніллю, з дуже приємними смолистими акордами. Це дуже красивий східний аромат, яким я, напевно, і уявляла б собі, навіть якби не спробувала кашмір від Chopard, з огляду на його флакон, на те, що я чула про нього, все збігається. І я сподіваюся, що я не помилюся цього разу, хоча, ну, звісно, все може бути на сліпих затестів, у мене може бути абсолютно все. Хоча хотілося б, звісно, мати якісь пристойні результати.
Так, я мала рацію, Chopard Casmir, гарний аромат, східний, красивий, але уже, напевно, мене він не настільки дивує. Я дуже рада, що я принаймні його вгадала. І зараз я хочу сказати про один момент, який я зрозуміла, коли відкрила список, що я вже давала відповіді на ці, на цей список. І таке враження, що пані Тамара продублювала для мене уже аромати, які вона мені надсилала. Це не проблема. Навпаки, мені тепер дуже цікаво, я це обов'язково зроблю, порівняти мої попередні сліпі затести з цими ароматами з теперішніми, наскільки моє сприйняття і мої описи змінилися, і чи взагалі я виросла якось за цей час. Я обов'язково додам ті відео у е,
опис під цим роликом. Обов'язково зроблю це. Мені надзвичайно цікаво, що так сталося. До речі, відливанти абсолютно інші. Це лежало в іншій коробці. Я точно з ними знайомилася на тепер вперше, готуючись до цього відео. І це буде видно по відео, там були ті самі аромати, але в інших флакончиках. Надзвичайно цікаво, як так вийшло, але знову ж таки, тим краще.
Я сподіваюся, вам сподобалась перша частина. Я свої реакції додавала уже постфактум, коли познайомилася з усіма ароматами, а для вас я зробила монтаж. Для мене ж був єдиний варіант подивитися це одразу, тому що у мене вони в електронному списку, і я не могла б зробити інакше. Переходимо до другої частини, і тут я обожнюю просто цей момент, я буду знайомитися з ароматами вперше. Я підготувала блотери, уже підписала їхні номери, і почнемо ми з номера одинадцять. Нехай аромат трохи розвіється, і так потрібно робити завжди, просто не завжди я про це пам'ятаю, бо хочеться одразу все спробувати. Це дуже приємний аромат, і мені здається, що це квітково-деревно-мускусний аромат з яскравим цитрусовим стартом. Цей старт асоціюється з жовтим кольором. Цитруси солодкуваті, швидше за все, це мандарин. Мене сьогодні мандарин просто переслідує. Він мені щось нагадує. Я не можу зрозуміти, що. Можливо, тут є і зелені ноти. Можливо, є чайні ноти. Цей аромат звучить досить натуралістично, хоча і парфумерно водночас. Він гарний, ніжний, зворушливий. Він асоціюється з весною та літом, і лише з весною та літом. В ньому є певна вологість, уявляються гілочки весняних дерев. Водночас і чайності досить багато. Аромат при цьому не гіркуватий, він солодкуватий, свіжо цитрусово-солодкуватий, плюс якісь вологі квіти. І деревина. Я думаю, що це точно не ніша, а якщо ніша, то це якась американська ніша, яка передає дуже чисті природні аромати. І якщо це така ніша, то вона недорога при цьому. І якщо це люкс, то це може бути також, я думаю, не найдорожчий сегмент. І взагалі це унісексова композиція. Цілком так, це унісексова композиція, яка також може бути і мас-маркетовою. Якихось яскравих ознак, а власне кажучи, чи існують вони, які б дозволили мені віднести його сміливо до якоїсь категорії, я не чую.
Отже, номер одинадцять, Jil Sander Sport for Women. Приємний аромат. Зараз він так красиво, до речі, розкрився на блотері. Так злегка навіть пудрово, так жіночно, уже не так унісексово. Так сонячно. І для спорту, до речі, підходить просто ідеально.
Номер дванадцять.
Ой, це щось дуже красиве і класичне. Я навіть не вдихаю його, а відчуваю просто одразу його достатньо добре, навіть дуже. Боже, яка краса! Це щось ягідне, щось класично олдскульне, при цьому носибельне. Це щось туберозове, щось ще дуже сильне, але чомусь не одразу. Мені нагадує аромат від Yves Rocher So Elixir Purple у фіолетовому флаконі, але це, здається, не він. В ньому, в цьому ароматі, який я зараз вдихаю, більше гри, більше об'єму, більше повітря. І так він може асоціюватися з виноградним звучанням, як і той So Elixir фіолетовий. Але це не він. В ньому триває гра, якої я ніколи не чула в тому ароматі, я знаю його досить добре. Той аромат більш щільний і навіть задушливий, а цей, хоч і глибокий, але водночас містить багато якихось свіжих навіть нот, немов би це акорди вологої деревини. Надзвичайно красиво, яким він уже м'яким став, як він красиво звучав від початку і от до цього моменту. Не знаю, що буде далі. На мою думку, це точно не мас-маркет, це точно не бюджет, це сто відсотків, тут я сміливо можу сказати. Хоча бувають і там якісь перлини, які просто інколи дуже дивують своєю красою і якістю. Зараз аромат іще змінився. Це один з найгарніших взагалі сьогоднішньої добірки ароматів, принаймні на мій смак, і один з найбагатших, найдорожчих, я думаю. Найбагатших, звісно, за своїм звучанням. В ньому багато кислоти, прекрасної кислоти, якихось ягід чи фруктів. І це все з туберозою, про яку я сказала, дуже гарно перегукується. Це все щось настільки прекрасне і органічне. Тубероза, яку я почула на початку, була медовою, солодкою. Зараз я чую туберозу дуже фруктово, ягідно, кислувато. Якось так, як є у Живанши, наприклад, L'Interdit. Неймовірна краса. Отже, це точно не мас-маркет, це або дорогий люкс, або якась ніша. Швидше за все, це ніша. І це жіночий аромат. Так, жіночий. Для мене це жіночий аромат. Фантастичний. Повернемося до його бази трохи пізніше, або не до бази, а принаймні ближче до бази.
La Rive Cash for Women. І це справді він. Як він так щільно звучить, як він мене вразив неймовірно. Боже, я його описала як щось нішеве. Я почула настільки розкішне розкриття, а це коштує дуже дешево.
Фантастика. Я не знаю, чи так звучить аромат, на який La Rive зробив клон. Я, на жаль, не дуже люблю цей напрямок у парфумерії. Це Paco Rabanne, здається, Lady Million. Я вражена, вражена тим, наскільки багато він розкривався, як він фантастично звучав. Звісно, на блотері зараз він звучить уже більш пласко, він заспокоївся. Номер тринадцять. Боже мій, це теж щось неймовірне. Я не встигла ще піднести до носа папір, але це якась фантастика божественна. Я це знаю і люблю, це щось темно-зелене. Це дуже ароматичний аромат, немов би аптекарський. Це, напевно, пачулі. Це пачулі з медичним, так би мовити, звучанням, який мені дуже подобається. Це аромат, немов би нещодавно тримала в руках, можливо, з якогось семпла я слухала. Це такий е, аромат, в якому я добре відчуваю пачулі і водночас немов би відтінок чайного дерева. Дуже красиво. Але він дуже легкий, дуже ніжний, він не грубий, а дуже ароматичний, немов би це ароматерапія. Але це, безумовно, це прекрасна парфумерна композиція. Вона пахне вологістю, вона пахне, можливо, це Герлен ветивер? Я не відчуваю тут такого ветивера, до якого я звикла. Я б сказала, що я відчуваю тут пачулі. Але я знаю, що в ароматі ветивер від Герлен я добре відчуваю саме пачулі чомусь. Я пам'ятаю, що там вони не заявлені, принаймні в тій піраміді, яку я знаю. І це відчуття, немов би ти в сирому приміщенні. Я уявляю себе в українському будинку, в українській хаті, восени чи взимку, коли сиро, коли холодно. І водночас якийсь вогонь в ньому є. Але це не він. Я знаю, що це. Я знаю, що це. Просто все це відбувалося зі мною дуже схоже, коли я пробувала свою нещодавню новинку. Мені здається, це вона. Це Reminiscence Patchouli, яку я слухаю переважно не з себе, а зі сторони. І яка мене просто зводить з розуму своєю красою. І якщо це цей аромат, а я майже впевнена, що це він, то він е, є не жіночим для мене, а унісексовим. Хоча заявлений аромат від Reminiscence саме як жіночий. Це дивовижно, що він настільки унісексовий, настільки, можливо, навіть маскулінний.
Я поки що не відчула сандалу, але сандал, за моїм досвідом, в ароматі Reminiscence Patchouli відчувається якраз у шлейфі, тобто він з'явиться на блотері пізніше. Або якби я зараз його нанесла на когось, і ця людина пройшла повз мене, я б відчула сандал. Сандал, такий як в індійських паличках, прекрасний і божественний. На шкірі також повинні були б розкритися ще шоколадні відтінки, можливо, вони трохи пізніше і з'являться на блотері.
Номер тринадцять, Reminiscence Patchouli, як я і вгадала. Це прекрасно. А я досі не відчуваю сандалу, до речі. Немов би до нього ще черга не дійшла. А також шоколадних нот. Ну, на блотері може і не все розкритися, звісно, але я прекрасно знаю, як звучить цей аромат, коли він розкривається в усій своїй красі зі шкіри людини і збоку. Це просто неймовірна краса, неймовірне багатство нот.
Номер чотирнадцять. Знов аромат доноситься до мене з перших секунд майже. І це гіркуватий трав'яний аромат. Дуже знайомий для мене. Але мені здається, я не згадаю, що це. Це щось з мого минулого. Щось, що я чула поруч досить часто. Здається, у мене такого аромату не було і немає. Він дуже знайомий при цьому. Дуже приємний, дуже нішевий за своїм звучанням. Він дуже потужний і своєрідний, і він унісексовий. І він точно не мас-маркетовий. І я не знаю, чи це клон на якусь нішу, або, можливо, це якийсь люкс з нульових. Я зараз, до речі, відчуваю, або з дев'яностих. При цьому він не олдскульний. Це абсолютно нішеве звучання для мене, сучасно нішеве. Я відчуваю якусь курагу. Точно відчуваю абрикосовість, можливо, це османтус. Можливо, це шкіряна композиція, гіркувата шкіряна композиція. Якщо це трави, то це темний колір, темно-зелений, і це гіркуваті сушені трави швидше. Сухофрукти. Абсолютно точно, сухофрукти теж відчуваю. Певну прикопченість чорносливу. Дуже цікаво, дуже якось рідно. Невже я знаю цей аромат? Ну, точно я чула щось схоже, але це звучить абсолютно носибельно і сучасно. Прекрасна композиція, я ставлю на те, що це ніша. І ніша дорога, не з більш доступного сегменту.
Номер чотирнадцять. Estée Lauder Pleasures Exotic. Тепер я розумію, чому мені цей аромат здався знайомим, тому що це справді схоже на Pleasures, але це не Pleasures. Це немов з додаванням якихось іще більш гірких і важких нот, і якоїсь медовості. Я дуже добре відчуваю у ньому абрикосовість або османтовість. Прекрасний.
І номер п'ятнадцять. Я перепрошую, нанесла занадто багато, але добре, що це останній аромат. Отак.
Це щось теж знайоме. Це щось надзвичайно п'янке і алкогольне, дуже приємне. Це точно щось, що я знаю. Це дуже приємний, атмосферний, зігрівальний алкогольний аромат. Кислуваті ягідні відтінки я чула на початку, але вони досить швидко в щось трансформуються і щось надзвичайно знайоме і дуже неповторне, і те, що надзвичайно важко мені принаймні описати. З тих ароматів, які я знаю за назвами, я можу сказати хіба що про аромат, в назві якого, сказала, що знаю назви, я вже підзабула, Yves Rocher, лінійка, яка вийшла з дев'ятнадцятого року, нішева, так би мовити, така на вигляд лінійка унісексова. Там був аромат, присвячений шкірі. Фото я додам. От його він мені нагадує, і він асоціюється зі спеціями, з якимись алкогольними напоями. Чи асоціюється він зі шкірою? Поки що не можу сказати, є певна приємна кислувато п'янка фруктовість. Дуже важко мені насправді вловити те, що я чую, і описати.
І номер п'ятнадцять, як не дивно, теж Estée Lauder Pleasures, але Delight. Якийсь теж знайомий до болю. От він уже не схожий для мене на Pleasures, флагманський. Він уже більш своєрідний і нагадує мені щось інше. Надзвичайно цікаво мені було сьогодні дізнатися назви всіх ароматів. Аромати прекрасні. Я дуже вражена тим, що деякі дуже бюджетні аромати здавалися мені дуже дорогими. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобалося. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. А я дуже вдячна пані Тамарі вкотре за її аромати, за те, що в мене була можливість поділитися своїми враженнями зі своїми глядачами. Дякую, що були зі мною до кінця відео. Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!